Того, щоб розпочати засідання постійної комісії з питань розвитку промисловості, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, торгівлі, побуту та транспорту від двадцять третього дев'ятого двадцять п'ятого року за номером п'ятдесят три оголошую список членів постійної комісії. Чекальський Андрій, голова комісії, присутній. Яремчук Ганна, заступник голови комісії, присутня. Олашин Світлана, секретар комісії, присутня. Гуруза Павло відсутній. Юра Віктор, член постійної комісії, присутній. Так, на засіданні постійної комісії присутні чотири члени постійної комісії. Отже, у такому складі комісія правоможна розпочати свою роботу, тому оголошую засідання постійної комісії з питань розвитку промисловості, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, торгівлі, побуту та транспорту відкритим. На засіданні постійної комісії присутні Дмитрук Людмила, Корецький міський голова, та Валентина Павлюк, секретар Корецької міської ради. До порядку денного засідання пропонується п'ятнадцять питань. Чи будуть інші доповнення пропозиції до порядку денного засідання комісії? Нема, да? Якщо нема, то пропоную голосувати за цей порядок денний поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Олашин Світлана, Юров Віктор.
За. За.
За, да? чотири, за чотири, проти нуль, утрималось нуль, не брало участі в голосування нуль. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Так, порядок денний ми затвердили, да? Не було. Про надходження плати за землю та стан укладення договорів оренди землі з фізичними та юридичними особами в Корецькій міській територіальній громаді за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Інформує Ірина Скубіч, земельний відділ, начальник.
Інформацію, будь ласка, Дмитро, на екран.
За дев'ять місяців до бюджету міської ради надійшли кошти зі сплати за землю з фізичних та юридичних осіб в сумі чотирнадцять мільйонів сто шістдесят вісім тисяч сімсот дев'яносто чотири гривні, що на два мільйони сімсот дев'ять тисяч двісті тридцять сім гривень більше за зазначений період дві тисячі двадцять четвертого року. А саме земельного податку на суму п'ять мільйонів двісті тринадцять тисяч триста двадцять гривень, в тому числі податок з фізичних осіб у сумі чотири мільйони двісті сорок шість тисяч вісімсот шістдесят п'ять гривень. Заплановано на цей період три мільйони шістсот двадцять одну тисячу, виконання сто сімнадцять відсотків. Та з юридичних осіб дев'ятсот шістдесят шість тисяч чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Заплановано на цей період дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Виконання сто один відсоток. Орендна плата на суму вісім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч чотириста сімдесят три гривні, в тому числі орендна плата з фізичних осіб два мільйони п'ятсот двадцять дев'ять тисяч сімсот дев'яносто вісім гривень. Заплановано на цей період два мільйони триста тридцять чотири тисячі, виконання сто вісім відсотків.
Та з юридичних осіб шість мільйонів чотириста двадцять п'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень. Заплановано на цей період шість мільйонів двісті двадцять три тисячі. Виконання сто три відсотки. Збільшення надходжень від сплати за землю на території громади відбулося за рахунок вчасно наданих податкових повідомлень, рішень від Д П С, розроблено нової нормативно-грошової оцінки окремих земельних ділянок, збільшення став-, ставку податку окремим, е, видам цільового призначення земельних ділянок, які ввійшли в дію з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року, та проведено продаж земельних ділянок і продаж прав оренди на земельні ділянки.
Я передзвоню, я на комісії.
Разом з тим, в період з тридцять першого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого по двадцять сьоме нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року представниками управління Західного офісу Держаудитслужби в Рівненській області проведено ревізію щодо правильності нарахування та повноти сплати орендної плати за земельні ділянки комунальної власності за період з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять другого по тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого, а саме виявлені факти використання земельних ділянок без правовстановлюючих документів та подання податкових декларацій без врахування оновленої нормативно-грошової оцінки і коефіцієнтів індексації, в результаті чого оплачено безпідставно збережених коштів за використання земельних ділянок без документів в сумі на сто тридцять сім тисяч сто сорок три гривні та недотримання коштів відповідно до уточнюючих декларацій в сумі сто вісімдесят шість тисяч сто шістдесят чотири гривні.
Питання. Є сотня?
В системі SmartTender з початку року створено шістдесят, шістнадцять аукціонів з продажу прав оренди на земельні ділянки різних цільових призначень. З них відбулося шістнадцять аукціонів загальною площею двадцять чотири кома вісімдесят три гектари на суму триста дев'яносто три тисячі вісімсот п'ятдесят сім гривень.
Це ж таке було розходом.
А якщо підбити стартова ціна, яка б була б загальна, бо це ви дали загальну на стартова ціна загальна, яка була,
Е, да. Ага. Добре.
Ну, що фактично,
так на, на сесію, добре?
Угу, угу.
фактично, що було. Добре, пані Ірина, ми розуміємо, що там багато ще цікавого ви нам маєте розказати.
Я, я ще...
Справилися з бюджетом, наповнили.
Да.
Було сто три, сто щось там ще звучало.
Е, Ну да, ми весь виконали по... За дев'ять місяців, який був план, то ми виконали на сто відсотків.
То рівно чи трошки більше?
То я ж зачитувала сто один, сто сімнадцять, сто вісім, сто три.
Ну, сто три було. Я сто три почув. Добре, є запитання до доповідача? Якщо нема, то рекомендую, рекомендую затвердити на чергову. Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення за цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Олашин Світлана, Юров Віктор. За чотири, проти нуль, утримались нуль, не брали участь у голосуванні нуль. Рішення прийнято.
Ще один нюанс.
Переходимо.
І до кінця року скільки у нас ще аукціонів?
Ем, десь орієнтовно щ- на ту, на цю сесію у нас буде е, шість точно умов торгів, десь до десяти.
Шість, порядка сім аукціонів.
Мгм.
Ну, але це не продаж, це оренда все.
Оренда, це оренда.
Що будемо з грошима робити? Без дозволу.
Я не ну, ну, локально.
Ні, у нас немає таких великих. Це.
Добре, переходимо до розгляду слідуючого питання. Про програму благоустрою Корецької міської територіальної громади та розвиток комунального підприємства Корецької Корецької міської ради на двадцять п'ятий рік у новій редакції. Доповідає заступник міського голови Іван Ростиславович.
Ну, тут не так про розвиток комунального, як програма благоустрою.
Благоустрій, виконавець виконавчий комітет
Так.
Читається, як називається.
Бо це не на комунальне, а тут так.
Читається, як називається.
на мільйон двадцять гривень е, додаткові кошти. Це у нас на придбання матеріалів сімдесят тисяч, двадцять тисяч на зупинку в в'їзді, п'ятдесят тисяч на е, стенди біля в районі музею і дев'ятсот п'ятдесят тисяч на дороги. Вулиця Сковороди, Травнева, Січові
Загальний загальне, що там буде сума?
Які дороги, ану візьміть, назвіть.
Сковороди, Травнева.
Ні, то це ж назвати, в якому селі, де, що.
Ні, то я, да, то, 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 то да, міжмісійне це, як то, розпорядження ваше, то вони там проходять по цій дорогі.
А тут на які у нас?
А тут на Сковороди, Сковороди, Травнева, Січових Стрільців і Мосійчука.
Все, все в Корці?
Ну, там було.
Це все в Корці, да?
І, да, і Сергіївська церква, там було Щебенева.
По точках. Ага.
Це іменно в Корці.
Ну, в основному дороги затрати, а там далі мілочовка, так бачимо, правильно?
А, ну, да, іменно.
двадцять
Що,
Да, дев'ятсот п'ятдесят.
зупинки.
є там ще щось у вас розказати, Ростиславович, чи що? Всі зміни.
По відношенню додатків до кошторису.
Всі зміни, ясно. Є запитання до доповідача? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення за цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Анна, Лашин Світлана, Юра Віктор. За чотири, проти нуль, утримались нуль, не брав участі у голосуванні нуль. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про затвердження розпорядження міського голови видано в міжсесійний період від третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером сто сімнадцять Е про затвердження зведених кошторисних розрахунків вартості об'єктів будівництва з поточного ремонту вулиць міста у міс... у Корецькій міській територіальній громаді.
Корецький місті.
Іван
Дім, ти вкинув?
Угу.
Ростиславович нам має продовжити.
Це е, стосовно кошторису на поточний ремонт доріг, е, в частності в селі Крилів.
Але це вже зроблені дороги.
Да, це в Крилів, да, зроблена вулиця Молодіжна, Корець, провулок Зелений.
Ми виділяли на тій сесії. Угу.
Так, це всі, всі, всі зроблені так якби.
Крилів, Молодіжна, Корець, провулок Зелений і три вулиці у селі Головниця.
Крилів, Молодіжна, Корець, провулок Зелений, і, і Головниця Молодіжна Заріччя, і Корець, е, Гори Сковороди.
Сковороди ще корисно.
А, і Сковороди Корець, да.
Так, це отаке іменно, іменно це розпорядження міжмісійний, міжсесійний період.
Ясно.
Прошу підтримати.
Всім дякую.
Є запитання до доповідача? Немає. Якщо немає, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення за цим питанням.
Все, Михайлович. На два часа земельна.
Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Анна, Олашин Світлана, Юра Віктор. За чотири, проти нуль, утрималось нуль, не брав участь у голосуванні нуль. Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання, друзі, до слідуючого питання.
П'ять.
Про надання дозволу на списання основних засобів та інших необоротних активів з балансу закладів загальної середньої освіти Корецької міської ради. Інформує Роман Силін, начальник відділу освіти.
Е, Такі заклади освіти, як е, Корецький ліцей, Крилівський ліцей, Богданівська гімназія, Веснянська гімназія, Головницька гімназія, Корецька гімназія, Сторожівська гімназія і Річецька початкова школа звернулися з, ну, про дозвіл на списання о, оргтехніки, комп'ютерів. Ну, тобто вони усі вже із двохтисячного року є і комп'ютерний клас, і ксерокси, монітори, персональні комп'ютери, які є як застарілі, так і вже потребують е, списання. Е, Є е, фірма, яка має відповідну ліцензію, яка відповідно і дає е, дозвіл на те, що вони в дійсності, ну, вже їх можна списати.
Балансової вартості є якісь чи нульове?
Е, Ні, знос є.
Знос врахований цілком.
Так.
Нульовий, ну.
Ну, двадцять п'ять років, з двадцятого року.
Є запитання?
Ви що, смієтесь чи що?
Комп'ютерний клас двохтисячного року, так.
Є запитання?
І бачите, я неодноразово це піднімала.
Ні, то тому я озвучаю.
Чому? Ну правильно, піднімала чому? Як дивляться на нас, коли виділяють, е, як кажуть, комп'ютерні класи і це.
сто комп'ютерів є.
А, у вас же ж є, у вас же ж є, у вас же треба все списати, те, що не потрібно.
Мова йде, що воно стоїть, наприклад, що їх там десять, а те, що, що їм вже по двадцять
Так. Так.
Ну це ясно.
років, воно не треба.
Вони просто стоять в
Є запитання до доповідача?
Да, да.
шухлядках.
Якщо нема, то рекомендую затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цим питанням.
Все земельне.
Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Анна, Олашин Світлана, Юра Віктор.
Все. За.
За чотири, проти нуль, утрималось нуль, не брало участі у голосуванні нуль.
Ви залишіться ще, Роман Володимирович, бо
Рішення прийнято.
Бюджет.
по бюджету там ще були питання.
Переходимо до розгляду питань слідуючих питань. Про надання.
І дуже прошу, щоб не тільки ці заклади, а в інших закладах так само є оця оргтехніка. Все передивитись, все підчистити. Для чого воно має лежати?
Багато закладів позакривалося, списали.
Слідуюче питання. Про надання дозволу виконавчому комітету Корецької міської ради на списання основних засобів. Інформує пані Григорій.
А це знову те, що було в старостатах. Також були не в старостатах, а в сільських радах, я більш так скажу.
Може, це є пропозиція, поки у Романа Володимировича там щось є, то в старостатах музей відкрить застарілої оргтехніки.
Скоро будуть куплять по сто доларів старьо.
Ну то вони, оце ж ми із бувших сільських рад і також списуємо. Ірина Іванівна, будь ласка.
Що казати?
Що там у вас?
Хтось
Надання
Е, так, е,
за.
дозволу на списання.
ксерокси, комп'ютери, ноутбуки на загальну суму дев'яносто дві тисячі вісімсот десять гривень.
Те саме, що й по школах.
Так, і ще інші необоротні матеріальні активи на тридцять одну тисячу вісімсот шістдесят одну гривню. Е, Всі з дві тисячі шостого, дві тисячі одинадцятого року, дві тисячі восьмого року.
Сьомий, дев'ятий. Нам необхідно це для того, щоб ми здали у, на утилізацію у спеціалізовану фірму <clears throat> на списання.
Акт обстеження, технічні висновки отримані від ліцензованої фірми, тобто маємо дотримати процедуру. Надати дозвіл, а тоді вже списати. На наступну сесію списати.
Складна історія. Дома проще. Виніс на мусорку і все, купив собі нове.
Та й
А тут треба ще двадцять доларів, щоб такі обстеження зробити.
Угу, угу.
Добре, є запитання до доповідача?
Бо є метал, який
Якщо нема, то рекомендую затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Люда Павло.
нема.
Що це я, Юра, так Олашин Світлана? Яремчук Ганна називав?
Так.
Щось розтірявся я. Юра Віктор.
За.
За чотири, проти нуль, утрималось нуль. Не брали участь у голосуванні нуль. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання про граничні суми витрат на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування, мобільних телефонів, комп'ютерів Корецької міської ради, а також установами та організаціями, які утримуються за рахунок бюджету Корецької міської територіальної громади. Продовжує пані Леговина свою доповідь.
Для придбання меблів, тут стосується суто меблів, звернулося до нас відділ освіти, це не ліцей, а, господи, гімназія. Вони хочуть придбати меблі і граничні норми, які в нас були затверджені ще у квітні місяці, малі, і тому ми хочемо підняти, ну, не набагато.
Корецька гімназія.
Наприклад, меблі для обладнання робочих стіл було чотири тисячі, стане вісім тисяч. Стіл письмовий було сім тисяч, тепер стане дванадцять. Це межа, до якої ми маємо право закупити. Не більше оцієї межі.
Дорожче немає.
Крісло офісне було п'ять тисяч, стане дев'ять тисяч, стілець був чотири тисячі, стане сім тисяч, шафа для одягу була десять тисяч, стане дванадцять тисяч, шафа для паперів була сім тисяч, стане одинадцять тисяч, сейф був вісім, стане десять, стіл для комп'ютера був сім тисяч, стане десять тисяч. І тумби для принтерів та інших шість тисяч установили, бо взагалі не було.
Ясно. Є запитання до доповідача? Якщо нема, то рекомендую, то планую, та я що тут.
Бюджет ще зараз погодьте.
Пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Олашин Світлана, Юра Віктор. За чотири, проти нуль, утрималось нуль, не брало участі у голосуванні нуль. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання про внесення змін до бюджету Корецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Пані Людмила нам розказує.
Що там з бюджетом?
Підготовлено проект. Хочу зазначити, що розпорядженням Кабінету міністрів України за номером тисяча нашому бюджету, бюджету територіальної громади, враховано сім мільйонів дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч вісімсот гривень субвенції на доплату медпрацівникам.
Алло. Алло. Алло.
Це два тисячі шістсот з вересня місяця до кінця року. За рахунок перевиконання власних доходів і, відповідно, перерозподілу розпоряднику коштів виконавчому комітету враховано чотири мільйони двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Зокрема, по програмі благоустрою чотириста тисяч гривень на, на предмети обладнання, матеріали, ну, ви чули по програмі благоустрою, по програмі підтримки К Н П Центру К М С Д для придбання сучасної комп'ютерної техніки враховано дев'яносто тисяч гривень, на організаційно-інформаційно-аналітичне і матеріальне забезпечення діяльності міської ради враховано сто п'ятдесят шість тисяч гривень, теж на, на матеріали, обладнання, на дороги по програмі, ви вже чули, дев'ятсот п'ятдесят тисяч враховано в проєкті рішення. На по програмі землеустрою враховано тридцять тисяч на виготовлення проєктів землеустрою. Одночасно розпоряднику відділу освіти враховано один мільйон дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Це кошти для, на утримання загальноосвітніх закладів і, і для зарплати по двох садочках п'ятсот тридцять сім тисяч гривень. Якщо цікавлять заклади, то можу назвати Корецький ліцей, Корецька гімназія, Богданівська гімназія, Великоклецький ліцей, Крилівський ліцей.
Гімназія.
Ну, так, гімназія.
У нас тільки три ліцеї: Крилів, Копитів і Корець. Всі інші це гімназії, а далі початкові.
І ще враховано сорок п'ять тисяч на забезпечення діяльності, ну, облаштування нашої бібліотеки. Одночасно в проєкті, в ріш-, в проєкті враховано розпоряднику відділу соціального захисту двісті сімнадцять тисяч гривень. Це для терцентру сто двадцять тисяч гривень, це придбання паливомастильних матеріалів для транспорту і на оплату послуг по Крилівській, по Крилівському відділенню. Ще дев'яносто сім тисяч триста вісімдесят гривень враховано по програмі оздоровлення жителів нашої громади. В цілому видатки збільшено на одинадцять мільйонів чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Є запитання до доповідача? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цим питанням. Голосуємо поіменно. Шпальський за, Ягничук Ганна, Олашин Світлана, Юров Віктор, За чотири, проти нуль, утримались нуль, не брали участі в голосуванні нуль. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання.
Все, бо вчора були запитання, то я думала, можливо, сьогодні будуть.
Ніли Яремівна.
Про надання повноважень виконавчому комітету Корецької міської ради на придбання майна та безоплатну його передачу у державну власність для військових частин.
Теж Ніли Яремівна теж. Додатки придбання.
Валентина Павлюк нам розкаже, що там буде.
Додатки. На підставі програми підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось і е, запропонованих змін до бюджету ви бачите, що для двох військових частин виділяються кошти на закупівлю е, спорядження на суму двісті двадцять, це одна
Знайомі вже з вами, з житлом ваше. З новим ознайомились? З житлом новим? Поставили вчора.
Ніхто не говорить, ніхто ще нікому не представляв.
військова частина, і тридцять вісім орієнтовно тисяч, е,
Говорите, що знаєте.
Ні, ні,
бачите, обладнання для двох військових частин.
ні, ніхто ще нікому не представляв.
Планується провести закупівлю. Для цього ми рішенням Ради уповноважуємо виконавчий комітет
Це ж Валерія Григорівна Неважливо, ніхто ще нікому не
Ну, не знаю.
придбати такі цінності за рахунок коштів місцевого бюджету і після його
Хай машина вже зайнята.
Не знаю, як вони
закупівлі передати у державну власність безоплатно цим військовим частинам.
Півчастини, частини враховані в
Так.
Є запитання?
бюджеті.
Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення всім питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Анна, Олашин Світлана, Юра Віктор. За чотири, проти нуль, утримались нуль, не брали участь у голосуванні нуль. Рішення не прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання про намір передачі в оренду майна, що належить до комунальної власності Корецької міської територіальної громади, частина адмінбудівлі, площа Київська, п'ять, місто Корець.
Зауважу перед виступом Катерини Павловської, що три питання у порядку денному, які йдуть поспіль, ось перше Андрій Миколайович назвав, стосується наміру передачі
Одного питання.
Да.
одного метра квадратного для розміщення терміналу платіжного у холі нашого ЦНАПу, нашого адмінприміщення.
Для розміщення тих.
Тобто перше, друге і третє. Але оскільки ми маємо голосувати їх окремо, то через то вони зазначені. Тобто це йдеться про одну і ту ж саму е, майно.
На сесії покрутимо.
Так, так.
Слухаємо вас уважно.
Так, е, просимо внести намір передачі майна в оренду. Це на частина приміщення номер сто два будівлі адмінприміщення площею один метр квадратний, що знаходиться за адресою місто Корецьк, площа Київська, п'ять. Щоб нам е, зробити аукціон, нам треба такі три рішення прийняти.
Дотримати процедуру.
Да, такі рі- процедури, такі три рішення. Ну, перше рішення — це намір передачі майна в оренду.
Є запитання? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення всі питання. Голосуємо поіменно. Чекальський Андрій за, Яремчук Анна, Олашин Світлана, Юра Віктор.
За. За.
За чотири, проти нуль, утримались нуль, не брали участь у голосуванні нуль. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про внесення доповнень до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Корецької міської територіальної громади, що підлягають передачі в оренду на аукціоні, затвердженого рішенням Корецької міської ради від двадцять другого нуль сьомого двадцять першого року за номером дванадцять двадцять сім, частина адмінбудівлі, та ж сама площа Київська, п'ять, місто Корець.
Так, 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 той самий об'єкт.
Додаток.
Поїхали далі.
Да, да.
Аж в кінці, тридцять п'ятий пункт, в кінці.
Так, угу, тридцять п'ятий пункт.
Що там?
Саме кінець.
Те ж саме все.
Те саме, більш нічого не
Так.
Ні, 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 все те саме.
скажете, правильно? Є запитання? Нема запитань. Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарній сесії, на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Влашин Світлана, Юра Віктор.
За. За.
За.
За чотири, проти нуль, утрималось нуль, не брало участь у голосуванні нуль. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження умов та додаткових умов оренди комунального майна Корецької міської територіальної громади, що міститься в переліку першого типу шляхом проведення аукціону, частина адмінбудівлі, площа Київська п'ять, місто Корець.
Це типу саме.
Пані Катерина.
Лишень тут стартова ціна від балансової вартості, яка,
Да, да, тут стартова ціна да, сорок вісім гривень п'ятдесят вісім копійок.
ну, один метр квадратний, то і відповідно ціна.
Да, метр квадратний, да, да. Це один і дев'ять відсоток від первісної залишкової вартості.
Це старт, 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 старт. Добре, є запитання? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердження пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цим питання. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Влашин Світлана, Юра Віктор.
За. За.
За.
За чотири, проти нуль, утрималось нуль, не брало участь у голосуванні нуль. Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Про внесення доповнень до переліку першого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади Корецької міської ради, що підлягають передачі в оренду без аукціону, затвердженого, затвердженого рішенням Корецької міської ради
Також,
за номером двадцять два п'ятдесят чотири. Частина будівлі дошкільного структурного підрозділу ЗО Веснянська гімназія. Пані Катерина, що скаже?
також прошу внести доповнення це до переліку другого типу, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Це у нас іде це у нас іде частина структурного підрозділу закладу Веснянської гімназії, а саме <clears throat> частина коридорів, там коридорів площі п'ятнадцять і чотири до нас звернулися Державна ветеринарна клініка, ну, лікарня Рівненська обласна.
Що там має бути?
Вони просять надати частину приміщення для розміщення їхньої діючої організації, оскільки вони йдуть у нас органи державної, ну, фінансуються з державного бюджету, тому підлягають до переліку другого типу.
Тобто без аукціону, але через систему.
Да, без аукціону, да, систему.
Що вони передають?
Ми е, орендувати,
Ну,
Да, оренда, але без проведення аукціону вони йдуть.
орендувати частинку, так, частинку приміщення.
Відповідно до статті п'ятнадцять закону
приміщення.
Два кабінети,
про оренду комунального,
Так, так.
напевно.
да, майна. Там, де зазначаються органи, які фінансують, установи, вони йдуть.
Але для, для того, щоб так, для того, щоб вони уклали договір, для того, щоб платили відшкодування за
Да. Да, да, да.
А в Корості як?
комунальні послуги.
Е, в Користі ще я не знаю, вони ще оцей мають щось розібрати.
А що вони мають там
Вивчають,
Вони будуть, да,
робити?
вивчають.
вивчаючи, вони будуть.
Що?
Щось довго вивчають і там сидять.
Що вони мають там робити?
Ветлікар надає
Да.
Це вияснити.
послуги.
Ага.
Да.
Розміщується ветлікар і надає послуги.
Ясно. Добре. Є запитання доповідачу? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Влашин Світлана, Юра Віктор.
За. За.
За.
За чотири, проти нуль, утрималось нуль.
Брали участь у голосуванні, нуль. Рішення прийнято. Слідуюче питання про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Корецької міської територіальної громади від першого вересня двадцять другого року номер два, укладено між управлінням соціальної та ветеринарної політики
Ветеранської, напевно.
Ветеранської.
ветеранської політики Рівненського району державної адміністрації, Рівненської районної військової адміністрації.
Віддалені робочі місця просто у нас орендували для так.
Ну, да, віддалені управління, да. Нас орендували вони три кабінетки, тому вони просять припинити достроковою згодою.
Зараз у них іде оптимізація, людей скорочують.
Да, да. Ну, майно вже
Ну, оскільки повноваження
Якщо на сьогодні у нас тут працювало віддалених п'ятеро, то залишається одна.
буде не... Да. Да. Тому просять припинити у зв'язку з тим, що
Добре, є запитання? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарне засідання чергової сесії проект рішення з цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна.
За.
Влашин Світлана. Юра Віктор. За чотири, проти нуль, утримались нуль, не брали участь у голосуванні нуль. Рішення прийнято. Слідуюче питання про при-, про прийняття гуманітарної допомоги пожежного автомобіля. Катерина Павловича Костянтичук
також просимо прийняти акт, затвердити акт передачі пожежного автомобіля марки ГАЗ шістдесят шість, також е,
отриманого від благодійної організації, благодійного фонду «Вікторія
да, да, благодійної організації, також
Сікрет.
і Р».
забезпечити здійснення бухгалтерського обліку вказаного майна та прийняти в комунальну власність, який був наданий від благодійної організації благодійного фонду
Вікторія Сікрет. Приймаємо?
І планується, у нас створена ще одна місцева пожежна
Приймаємо. Добре. Якщо, якщо немає
Да, да, да.
команда
питань до доповідача, то пропоную
А де це?
Велика Клецька.
рекомендувати затвердити на пленарне засідання чергової сесії проект рішення з цим питанням.
Да, да, да. Ми приймаємо акт, робимо, затверджуємо.
Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна. Влашин Світлана.
Все, дякую.
Юра Віктор. За чотири, проти нуль, утримались нуль, не брали участь у голосуванні нуль. Рішення прийнято. Про розроблення комплексного плану просторового розвитку Корецької міської територіальної громади. Що це за просторовий розвиток такий нам?
Значить, нема Миколи Валерійовича відсутній. Значить, відповідно до законодавства, зокрема постанов урядових, де йдеться про те, що кожна громада має затвердити, розробити містобудівну документацію, ось, зокрема, і визначення формату електронних документів, комплексного плану просторового розвитку території громади, ось сучасні вимоги. І ми хочемо розпочати такі роботи у нашій громаді. Для цього визначаємо відділ містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства, економічної політики, цивільного захисту та надзвичайних ситуацій Корецької міської ради замовником розроблення комплексного плану. Ось і установлені терміни, так само відповідно до документації, Створити консультативно-дорадчий орган, забезпечити дотримання процедури самого підготовчого етапу, от, завдань і строків, які встановлені порядком розроблення, оновлення, внесення змін та затвердження містобудівної документації. Ще тільки зазначу, що це робиться для того, що, враховуючи, що ці роботи дуже вартісні, дороговартісні, я би сказала, десь близько тридцяти мільйонів один такий план коштує. І кожна громада розраховує, певна річ, на якусь грантову підтримку, на підтримку державного бюджету. Тому ми, розраховуючи на такі, таку допомогу із держави, і приймаємо таке рішення. Ось це рішення ми зможемо змінити, внести певні доповнення, якщо того вимагатиме час чи якісь певні документи. От. Так само і ви чули вже про план управління побутовими відходами, це вимога сьогодення. Ось, і це стосується і комплексу
Хоча на рівні державному ці просторові плани відтермінували, тому що зрозуміли, що громади не зможуть на сьогодні виділяти такі кошти.
відтерміновані, так.
Воно відтерміновано, а будемо бачити.
Так.
Але ми рішення приймемо, хай воно буде.
Так. Ну, враховуючи, то доповню тільки, Людмила Миколаївна, що враховуючи, що зараз по бюджетному кодексу відновлено середньострокове планування, ось ви чули, ми на сесії затверджували і прогноз бюджету на три роки поспіль.
Так.
Ось тому і щоб отримати співфінансування з державного бюджету, теж треба публічні інвестиції, які планує громада, такий план включити через то.
Добре, є запитання до доповідача? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цих питань. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Рябчук Ганна,
За.
Лашин Світлана, Юров Віктор.
За.
За чотири, проти нуль, утрималось нуль, не брала участі в голосуванні нуль. Рішення прийнято. Всі питання, які були винесені на нашу комісію, оперативно розглянуто. Комісія закрита. Всім дякую.